Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'я! В сьогоднішньому відео поговоримо про огірочки, про систему захисту огірків, коли жовтіє листя на листочках огірочків. Є для цього декілька причин. Ось, як бачите, в мене явно виражений пероноспороз, я вже їх пролікувала. Ну, також у нас можуть зараз жовтіти огірки сухо, пече сонечко. Ну, потрібно дивитися, огірочки покажуть. Якщо вони такі крючковаті, це нестача калію, кальцію, недостатньо поливів. Тут просте рішення: гарненько їх підкормити, напоїти водичкою, все буде добре. Із грибковими захворюваннями це вже набагато складніше. У мене була одна обробка квадрісом, не встигли обробити так, як слід. Зазвичай три обробки і огірочки захищені. У нас йшли дощі, і в мене стали відразу плодоносити огірочки. Я вже не хотіла вносити фунгіцид. Це також помилка, тому що квадріс, він, там термін очікування 5 днів, потрібно було обробити. Як показує практика, на огірках дуже важко спинити різні грибкові захворювання. Воно вже як пішло, то тут потрібно використовувати все, що є під рукою. Фунгіцидні, народні, якщо мало огірочків, не робіть мою помилку, їх краще обробити огірки, а ті огірочки десь утилізувати, не використовувати в їжу. Є біопрепарати, я також покажу, яким я користувалася. Там взагалі терміну очікування немає. Тобто можна через декілька годин вживати огірочки, а то краще на слідуючий день. Як я перевіряю, чи подіяли препарати на, як бачимо, тут у нас світлі такі плямки з сторони нижнього листочка. Я ось перевіряю, якщо вони такі вологі, тут палець прилипає, воно таке глизеве, препарат не подіяв. У моєму випадку, дорогі друзі, сухенький листочок, тобто він виконує свою функцію, працює фітосинтез. Такі листочки я не видаляю. Вчора обробляла народним методом зеленько, я покажу, записувала відео, як я це робила. Спочатку не знімала, хотіла перевірити на своїх огірках, так як в нас зеленька – це чудовий антисептик. Зеленькою користуюся не один рік для своїх рослинок. І взагалі результати завжди радують.
В її складі міститься мідь, яка зміцнює імунітет рослини, кореневу систему, спиняє всі грибкові захворювання. Фунгіцидом не візьмемо, є багато фунгіцидів на основі міді, а тут уже так не можна. А зеленька позитивно впливає на стан ґрунту, на огірочках ростуть гарні пагони вона пускає. Також мені подобаються огірочки, потім плодоносять до пізньої осені. Ну, смачні огірки, про це і казати не варто, всі знаємо, які огірочки. І також мідь впливає на процес фотосинтезу. Скільки крапель брати зеленьки, це залежить від стану рослинок. Перед підживленням чи обробкою я завжди знімаю ось такі огірочки, не лишаю їх. Щоб не втратити врожай своїх огірків, буду брати більш сильніший розчин. Тут в мене зеленька, 20 мл у нас йде у пляшечки на мої огірочки. Я буду брати 6 літрів води, 30 мл зеленьки. Не повторюйте моїх помилок. Вдягайте рукавички, я завжди спішу, зеленьку важко відмити. Отже, мені потрібно на літр води 5 мл зеленьки, це буде такий гарний міцний розчин. Ця, здається, пляшечка вже порожня, я одну використала, обробляла вже раз огірочки, брала більше слабший розчин. Так, тут уже немає. 4 дні тому поливала із зеленькою під корінь свої огірочки. Я лікувала свої рослинки, а в кого здорові рослинки, також можна взяти на літр води декілька крапель зеленьки, це будуть огірочки плодоносити до пізньої осені. А я брала на 10 літрів води неповний, трошки більше половинки ковпачка зеленьки, так поливала під корінь. Буде темний розчин, не лякайтеся, з огірочками все буде добре, покажу на наступний день.
Єдиний мінус в зеленці, що вона на спирту, а це є загроза, якщо взяти більше, можна попекти листочки. Хоч я не один рік користуюся зеленькою, але такий міцний розчин використовувала вперше. Тому, дорогі друзі, ось так я зачекала, щоб перевірити, а потім показати вам, як я рятувала свої огірки. Як бачимо, опіків немає. Є вже в мене відео, де я показувала квадріс, системний фунгіцид широкого спектру дії для захисту овочевих культур. На огірочки в нього термін очікування 5 днів. Це не страшна хімія, природній препарат. Брала на свої огірки біопрепарат для лікування та профілактики грибкових та бактеріальних хвороб, азотного та фосфорного живлення гарбузових овочів. Ну, там є різні, але в нас в магазині був такий термін, тут очікування його взагалі немає. Тобто відразу можна споживати в їжу. І ще одне, огірочки жовтіють, також може бути причина у шкідниках, це павутинний кліщ. Використовую Актофіт. Термін очікування 2 дні. Хай всім щастить. До зустрічі!